Зустрічайте команду Білоцерківської загальноосвітньої школи номер чотири «Вогонь добра».
Ми активні, позитивні, наполегливі, завзяті. Наше місто Біла Церква, зустрічайте, сестри, браття. Ми команда, найдружніша ми команда, найкмітливіша команда. Всім на поміч прийти рада, все розкажем, власним прикладом покажем, попередим загітує, чиє життя врятує. Привіт усім! Ми команда «Вогонь добра!» І у нас є рівно десять хвилин, щоб нагадати усім присутнім
Про найвищу цінність на землі – людське життя!
Погодьтеся, сучасна людина занадто безпечна, часто ризикує своїм здоров'ям і не дотримується елементарних правил безпеки.
І через декілька секунд ви побачите наших героїв, які поводили себе вкрай необережно. Мати смажила насіння, запалала хата вся, задзерикала сусідко тьох та тьох, пала волочка, відерцем мати плаче, а вогнище палає, сусід шлангу поливає, МНСників зива, рятувальник поспішає та сиреною гуде, вогнеборець добре знає, до чого це призведе. Є водичка з нашої річки, в огороді на полички, заливає, затопляє кап та кап. Ситуація, дід у хаті, баба біга, а невістка вже пливе. Батько світло все включає, МНСників зове. Рятувальник поспішає, та жилета натяга, човен повінь направляє, тут худобою спаса.
Копав Грицю огорода, відкопав фугасну бомбу, молоточком та совочком тук да тук. Санітарочка, радость люба, радость слава, Гриць замотаний в бинтах, кілька рани зашиває та й осколки витягає. Рятувальник поспішає, шовним броніком вдяга, із землі клас підбирає та й у полі Це
Сніг на дворі, літо неньки, риба, вудка, морозень, крига в річці, цьох та цьох, ох, рибалочка, рятувальник поспішає, та жилета натяга, під мотузку закидає, та й невдаху витяг. Схаменіться, люди добрі, бритва це не для вас, про безпеку вчасно дбайте і повторюйте всякчас.
Ох, і закрутили ж наші герої, хоч правила можна писати, як не треба поводити себе при надзвичайних подіях.
Ну що ж, аналізуємо вище перераховані ситуації і розставляємо всі крапки над «і».
По першому епізоду, якщо ви знаходитесь у квартирі чи йдете з неї, не залишайте відкритий вогонь без нагляду.
По другій ситуації, якщо у вашому районі очікується повінь, не панікуйте, підготуйте гроші, документи, речі першої необхідності, вимкніть газ та електроенергію і залізьте на максимально високу точку у вашому помешканні.
По третьому епізоду. Побачили ви невідомий предмет, не наближайтеся до нього, не беріть в руки, терміново телефонуйте сто один або сто два.
По четвертому епізоду, якщо ви обожнюєте зимову риболовлю, не пробивайте поруч багато лунок, не скупчуйтесь групами в одному місці. Перш ніж вийти на лід, обов'язково перевірте його товщину. Ось так.
Ну що ж, життєві ситуації нагадали.
Правила поведінки в побуті пригадали.
А ось зараз інформація для тих,
Хто побачив пожежу у початковій стадії.
Мова йде про первинні засоби пожежогасіння. Якщо в тебе горить хата, що робити знаєш? Ти береш суху тканину та вогонь вкриваєш. Ти береш суху тканину та вогонь вкриваєш.
Добре знають всі малята, і ви, браття, знайте, вогнегасник в своїй хаті повсякчас тримайте.
Вогнегасник в своїй хаті повсякчас тримайте. Кожен з вас, напевно, бачить, та не кожен знає. На пожежі даний конус ми пісок черпає. На пожежі даний конус ми пісок черпає.
Те, що з вас усім відомо і нагоді стане. Як зальєш вогонь водою, жару враз не стане.
Як зальєш вогонь водою, жару враз не стане. Ці поради можуть, звісно, у нагоді стати, але, друже, не забудь без сто один набрати, але, друже, не забудьте сто один набрати.
Чи все ви пригадали в нашому виступі?
Нам залишилось розказати про людей,
роботу яких можна характеризувати коротко.
Вогонь, висота, самовдосконалення та адреналін.
Це співробітники ем ен ес.
У нашому місті працюють сто двадцять рятувальників у трьох пожежних частинах.
Також є загін спеціального призначення.
тридцять дві одиниці пожежної техніки є гарантом нашої безпеки.
Дякуємо вам, герої-рятівники, за те, що ви оберігаєте наше життя.
Біля хати на долині запалали трави, запалали буйні трави разом із лісами. Вправні хлопці загасили лихо рукавами. Що ж ти робиш, ти пожежо, з тими легенями? Прославляється країна, дзвінко пісня лине. Ой, пожежник, ти пожежник, любий ем ен есник. Ой, пожежник, ти пожежник, любий ем ен есник.
Всі пожежники герої.
Знаю, добре знаю, та чомусь твоєї хати також не минає.
Посміхнися, озовися, ем ен есник любий, стану я в твоєму серці золотим відлунням.
Прославляється країна, дзвінко пісня лине. Ой, пожежник, ти пожежник, любий ем ен есник. Ой, пожежник, ти пожежник, любий ем ен есник. Ось і все. Непомітно пролетіли десять хвилин, відведені для нашого виступу.
І наостанок Ми б хотіли нагадати вам, що ми команда
Вогонь добра і наш девіз!
Застерегти,
Попередити, проінформувати,
а якщо потрібно, врятувати!
Знайте, ми палені вогнями, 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 вогнями. Дайте дорогу, не питайте, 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 питайте. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є.